Якщо ви стали свідком чи жертвою ворожої пропаганди в інтернет-просторі, слід надіслати скаргу, ставши користувачем проєкту «Брама», який виявляє і блокує ворожий контент, говорять кіберполіціянти.
Слід зазначити, що для блокування того чи іншого джерела необхідно надсилати скарги. І чим більше буде скарг, тим більше вірогідність того, що джерело буде заблоковано. Саме з цією метою ми пропонуємо нашим користувачам стати частиною Брама.
Для того, щоб бути частиною проєкту, користувачам достатньо мати мобільний телефон або комп'ютер та трохи часу, який користувач готовий приділити для важливої справи – боротьби з кіберзлочинами.
Діяльність проєкту Брама направлена на захист медіапростору від російської пропаганди, також поширюється на блокування каналів, які містять заборонений контент, а також іншу дезінформацію, яка поширюється мережею.
Також метою проєкту є покращення медіаграмотності українців, зменшення впливу пропаганди на суспільство та популяризація безпечного поводження в мережі інтернет.
Більш детально про цей проєкт ви можете дізнатися на сайті stopfraud.com.ua. Також звертаємо увагу громадян на телеграм-канал під назвою StopFraud. За його допомогою ви можете перевірити номер телефону, номер банківської картки або номер банківського рахунку на ознаки скомпрометованості. Також на цьому каналі постійно публікується інформація про нові види шахрайських схем та способи їм протидії.
Як говорять працівники кіберполіції, аби протистояти ворожій пропаганді та розвінчати шахрайські схеми інтернет-злочинців, вони проводять освітню роботу з населенням, як то презентації, тренінги, зустрічі з фахівцями.
Своєчасне інформування населення про актуальні шахрайські схеми і способи їм протидії, а також про існуючі інструменти перевірки тих самих шкідливих посилань або шахрайських номерів телефонів зі значною долею вирогідності буде запорукою того, що громадяни не стануть жертвами таких шахрайських проявів.
На освітньому рівні кіберполіціянти тісно співпрацюють з Департаментом освіти Сумської обласної державної адміністрації.
Одним з таких інструментів є, наприклад, проєкт під назвою «Кібербрама». Цей проєкт допоможе дізнатися, як безпечно користуватися інтернетом, пристроєм, як не стати жертвою шахрайських проявів, а також як боротися з ворожою агресією в нашому інформаційному просторі, так як інформаційна війна є частиною повномасштабної війни, від якої потерпає кожен українець.